Всім, це знову я. Це благодійна акція Ice Bucket Challenge. Так вже вийшло, що я сьогодні вже вдруге приймаю в ній участь. Я приймаю виклик від Марченкової Валентини. Щоб не було ніяких розмов, що я там воду нагрів чи ще щось, я от знайшов такий український колодязь. Тому я перед вами достаю з нього воду. Важке відро повне. Може, щось є в карманах. А ну, потримай, будь ласка, щоб не намокло якісь сигарети, запальничка, гроші, ще одна запальничка. Чесно, дуже хвилююся, на дворі досить прохолодно. Тому я беру це відро і хочу наступний виклик, естафету передати Юлі Маринець, Марії Троян і Олі Кушнір. Вибач, Оля, ну так вийшло. Фух. Трохи треба запас залишити. Слава Україні!